Астрологічний прогноз на середину червня в Сполучених Штатах Америки стосовно конфлікту Трампа і Маска, а також теми з кризою біженців в Сполучених Штатах. Якщо подивитись натальну карту Дональда Трампа, то в нього конфліктна карта. В карті Трампа він народився на повний місяць, і це означає, що він зазвичай конфліктує. Місяць – управитель знака зодіака Рак, тому представники знака зодіака Рак, а Ілон Маск – це представник знака зодіака Рак. Для Трампа це типові люди, з якими в Трампа можливі конфлікти. До речі, в карті Незалежності України 24.08.1991 теж отака от повний місяць. І теж карта України, вона, як от Дональд Трамп, конфліктний і генерує конфлікти, так і Україна генерує внутрішні і зовнішні конфлікти і на тлі карти України, тобто держави України, яка від 91-го року конфліктні сили, якісь полярні, вони виясняють свої стосунки. Так і під час правління Дональда Трампа виникають всякі різні конфлікти і протистояння. Якщо подивитись, то планета Юпітер, вона виходить зараз зі знака зодіака Близнюків в знак зодіака Рак, тобто зі головного знака Трампа в головний знак Ілона Маска, Близнюки. А це означає, що у Ілона Маска є підсилена фортуна, підсилена підтримка. Ну, в принципі, в Дональда Трампа вона теж, ну, висока підтримка, бо у Дональда Трампа теж в знаці зодіака Рак є планети. А далі, якщо подивитись карту Дональда Трампа, то можна побачити, що в нього Марс зараз в з'єднанні з Марсом, це означає підвищена конфліктність. І також в карті Сполучених Штатів Америки, це 1776 рік, аспекти Марса, це означає конфлікти, вони зараз сильні. Сонце в з'єднанні з Марсом і Марс проти місяця. Це означає все, що треба очікувати ескалації конфлікту, і всі ці в карті США і в карті Трампа, вони на 11-12 червня сходяться в своєму максимальному впливі. А на небі 12 червня це повний місяць буде. Тому прогнозую, що на цей повний місяць можна прогнозувати максимальні сильні оці такі войовничі конфліктні ситуації в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки з'єднання Сатурна з Нептуном таке грандіозне, яке відбувається на небі, воно попадає в зону гороскопу, яка означає внутрішні справи, тому можна в цілому прогнозувати в 25-му, в 26-му роках в Сполучених Штатах такий внутрішній конфлікт, вирішення внутрішніх конфліктів, в тому числі пов'язаний з мігрантами. Взагалі, по темі мігрантів ситуація така, що зі знака зодіака Риб, який означає мігрантів, ну, вийшли Сатурн з Нептуном, це означає ослаблення темі мігрантів. І во всіх країнах мігрантам буде складніше, і українським мігрантам теж буде складніше в нас, ну, в другій половині 25-му і особливо в 26-му роках. Ситуація буде спонукати переходити на власні ресурси. Ну і осіннє затемнення, яке буде відбуватися 8, точніше 7 вересня, воно в знаці зодіака Риби, воно про мігрантську тематику. А що робити з мігрантами? Воно піднімає проблематику між мігрантами і роботодавцями, в принципі, і роботою. Як тема затемнення, одна з тем, як зробити так, щоб мігранти працювали. Ну і зараз, в червні, середина точка між затемненнями, половина шляху від весінніх і половина шляху до осінніх затемнень, якраз на цей повний місяць, ця мігрантська тематика, вона, ну, якби актуалізується, і її такі процеси її реалізації будуть до вересня місяця нагнітатися на ті затемнення, які будуть, ну, в вересні, там щось реалізується на цю тему. Ну, в смислі, понятно, що тема мігрантів, вона поступово, підтримка мігрантів, вона поступово знижується. І в тому числі от зараз в Україні багато людей кажуть, що вони хочуть мігрувати за кордон, але умови для мігрантів, вони в наступні роки будуть менш лояльні, ніж були попередні роки. Таким чином, на цей повний місяць, от, <clears throat> значить, це середина тижня, цього 11-12 червня, я б очікував ескалації у Сполучених Штатах Америки. Взагалі, тобто в 25-му і в 26-му роках, якісь питань, пов'язаних з, ну, проблемами, внутрішніми проблемами, вирішенням серйозних внутрішніх проблем в Сполучених Штатах Америки. Ну, такий приблизно прогноз. Дякую за увагу. Запрошую ділитися цим відео. Ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Запрошую бажаючих прийняти участь в зборі на Збройні Сили України, які я проводжу на своїх платформах на початку червня. Дякую учасникам цього і минулих зборів.